Доброго раночку, лампове телебачення. Представлятися не буду, бо ви і так уже знаєте, хто я. А якщо не знаєте, то це для вас буде мотивація передивитися інші мої відео, щоб знати, як до мене звертатися. Але це не обов'язково. Так, е- у нас знов все трошки змістилося, тому що вчора була субота, а я зараз показуватиму вам, е- що ми надивили у секонд-хендах поза минулої суботи. Будемо так от уже потихесенько вирівнюватися, тому що я трошки там забарився, багато не знімав, і тому трошки воно накопичилось. Можливо, потім я це, якщо, якщо буду так постійно робитися, то я, може, взагалі перестану рахувати, відкину лік, як то кажуть, днів. Давайте подивимось, що у нас тут. Перше, що у нас тут є, бувають такі секонд-хенди, які заходиш і завжди нічого немає. А в якийсь момент там щось починає так дуже-дуже обережно прокльовуватися. І щоб, як то кажуть, не злякати велику рибину, треба трошки що? Тра- правильно зробити прикорм. Трошки накидати смачненького, да? То, точніше, в нашому випадку щось взяти, навіть щось таке невеличке, яке є, треба, все одно треба взяти, і тому е, ми так і зробили. Але насправді там не тільки було е, щось таке, а було і щось поцікавіше, посерйозніше. Зараз почнемо з такого, що є, е, на жаль, дійшло без е, самої коробки, але ми кудись її виділимо. Але є, е, воно так і було. Але тут є від нього е, сама Read by, а, Read by Emilia Fox. Я так зрозумів. Я думав спочатку, що це відео. А це, я так розумію, е, аудіокнига. Wall McDermott, Killing the Shadows. Вбиваючи... Shadow це у нас що? Тіні. Вбиваючи тіні. Отакий, бачите. І тому це, можливо, насправді щось цікаве взагалі. Тут іде три диски, я насправді не знаю. Ну, вони в нормальному стані. Не знаю я, чи це всі диски. Сподіваюсь, що всі. Тобто один диск, диск два і диск три. О, до речі, ми почали з Маргаритою потихеньку, потихеньку дивитися е- ді ві ді-шки, ну, продовжувати. Ми не те, що їх там ем, якось у нас там ми, ми дивилися, що ми там дивилися? Е, Пропозиція з Райаном е- Рейнольдсом і Сандрою Буллок. Е, така е, романтична комедія сімейна. Потім, що ми там дивилися ще? Дуже прикольний фільм Філо, Філоміна. Філоміна. Це про жінку, яка за згодою, тому що була черницею, вона віддала дитину свою, а їй відмовили потім сказати, де вона, і вона за, через п'ятдесят років захотіла знайти свою дитину. І як все це відбувалося, як вона там, і заручившись підтримкою кого, і як вони все це робили. Кіно насправді дуже щемливе, прикольне і Філоміна. Класне кіно. Я там, наскільки я пам'ятаю, я навіть в шоцах десь є, там я зробив невеличкий, невеличкий шоц, як я дивлюся це кіно. Тобто, давайте, це у нас виявилося, я так розумію, аудіокнига. Так. Найсмачніше я покажу наостанок. Так, у нас що тут було? Ось така штука. Ice Age чотири Continental Drift. This is the best Ice Age yet. Така історія. Тут трошки поламаний е, коробочка, але це не є важливо. Насправді, коробочку можна завжди замінити. Е, головне, що є сама обкладинка. Ну, всередині, окрім диска, нічого немає. У мене ж була, мама мені знайшла трилогію Ice Age, а тут, бачите, четверте вже кіно підбігло. Виявляється, це, вони так давно вже все це назнімали, я навіть і не знав. Я думав, що вони е, нещодавно щось ще знімали, а це аж дві тисячі дванадцятий рік. Тобто льодовиковий період е, чотири аж дві тисячі дванадцятий рік. Тобто це було у нас скільки років тому? Багато. Тобто тринадцять років тому. Прикольно. Так, ну і тут е, зрозуміло, що тут англійська і англійська. І англійською наганяє. Отакий. Ну, класно, в колекцію діткам показую. До речі, якщо мультики якісь, то я діткам постійно якісь вмикаю. О. Але, як то кажуть, не фільмами, не фільмами одними. Ага. А і навпаки, буває, що секонд-хенд, який... А, ні, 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 ці у нас якраз всі секонд-хенди, які нас особливо ніколи не радували, а в цей раз вирішили порадувати. Отака за абсолютно е, запаяна е, музична у нас тут, ну, аудіо сі ді Hamish Napier The Railway. О, Grantown on Spey East, Grantown East. Highland Heritage and Cultural Center. Я не знаю, що тут. Може, тут музика. Strathspey Records. Hamish Napier дві тисячі вісімнадцять. Не знаю, що тут. Поки що я розпаковувати не буду. Потім, коли буду розпаковувати, обов'язково зніму шотс з розпаковкою цього диска. Е, дуже цікаво, що тут всередині. Тому що тут прям написано, що це культурний центр Highland, Highland Heritage and Cultural Center. Цікаво, цікаво, що це таке.
Така історія, аудіо сі ді. Потім у нас є отаке. І знову ж таки, є таке, знаєте, коли диск валяється в одному місці, коробка в іншому, але коли ти хоп, збираєш, бачиш, що виявляється, тут і коробочка в гарному стані, і взагалі. Тут музичка дві тисячі третього року The Yetis, Songs of Old England. Це, до речі, дуже цікаво. Чому? Тому що в старій Інглії, Інглії, England, да? В старій Англії там, можливо, і проскакують і ромські пісні, тому це цікаво. Цікаво послухати, що взагалі тут є. The Floral Dance, John Peel, The Lincoln, Shire, Lincolnshire Poacher, Dorset is a Beautiful, Trelawney, Son of the Western Man, The Derby Ram, Jim the Carter's Lad. Ну, такі пісні, я так розумію, що це буде в основному щось типу кантрі, але хто знає, о, The Jolly Wagoner, да, Wagoner, це означає, що ім'я Jolly, а Wagoner це означає, що у нього вагон є, да? Це, можливо, що як, як брічка. Може, це ромський момент якийсь, тому що тут The Yetis are Mac McCulloch, бачите, і ім'я у них шотландське, Маккалохи, да? А може і ірландські. Е, цікаво, цікаво. Uh, England popular folk groups uh, taking their name from the village of Yetminster in Dorset, their childhood home. Since turning professional in nineteen seventy, uh, ой, nineteen sixty-seven, they have recorded well over thirty albums. Нічого собі, вони записали тридцять альбомів фолькової музики. Це одна з найвідоміших фольк гуртів. Один з найвідоміших фольк-гуртів. О. Ну, диск трошки, звісно, такий подгулявший, але я вважаю, що і, ну, я не міг його не забрати, тому що тут, ну, та кількість подряпин, яка є, вона м- ніщо е, в порівнянні з тим, що це, можливо, якась дуже прикольна музика. І, можливо, вона мене надихне написати чи перекласти щось ромською. О, особливо пісня The Jolly Wagoner. Дуже хочеться зрозуміти, що там взагалі звучить, я, який тут стильок. Ну, судячи з того... А, тут навіть написано. Uh, all tracks performed by the Yetis, all tracks traditional uh, arrange McCulloch, Sartine і Shuttler. Patterdale, Musical Today, Expect... Так, ага. Тут написано. Але тут видно, що одна людина з акордеоном, інша з гітарою, а третя... Я не знаю, що це за... Поки що я не зрозумів, що це за, за посух у людини, що це за <laughs> музичний. Можливо, це якісь там, не знаю, шуми. Треба, треба слухати. Послухаємо обов'язково, тому що мені це цікаво.
І поряд з цим ж самим диском валялася ще одна прикольна штука. Називається Nick Barber Bonnie Kate сорок дев'ять English Session Tunes. сорок дев'ять е, англійських, е, е, сорок дев'ять мелодій англійської сесії. Я не знаю, що це означає. Я так розумію, що це якась народна музика, знову ж таки, англійська. Ну, слово англійське, ви ж розуміємо, що це, е, як правильно сказати, це, що це збірний такий, е, е, як це правильно сказати, збірний образ. Так, тому що, а, ну, тому що зараз те, що ми називаємо Британією, там аж чотири країни, це не вважаючи окремих е, народів, так? Тобто, тому що уельсці, вони скажуть, що вони окремо, там, і так, і так далі. Там багато хто скаже, що він окремо, що він не є там частиною Англії, чи частиною Шотландії, чи частиною... Тому що там насправді теж все дуже насправді складно. Тому що будемо пам'ятати, що, скажімо так, більш домінуючі народи робили інші народи, ну, не знаю, як правильно сказати, ну, завойовували, да, будемо так казати, простіше. От, і тому я не знаю, що тут саме, які народності тут використані. Ну, написано англійські. Будемо слухати. Насправді, тут гітара і мандоліна Хью Джонс. Потім Мері Барбер fiddle. Fiddle — це що у нас? Fiddle, fiddle. Це не щось з флейтою пов'язане, я просто не знаю переклад. Нік Барбер, Мелодіон. Я так розумію, що це Мелодіон, це, мабуть, ось ця штука. А може ні. Може, ну, типа, як гар- гармошка, ні? Horn і soprano recorder. Ну, recorder це точно у нас, soprano recorder це точно флейта. Наскільки я пам'ятаю. Ну, коротше. І дивимося, скільки яких тут пісень. А, Gypsy's Horn, Hornpipe. Тут є навіть е, відсилки до Gypsies. О, бачите, сорок три. До речі, сорок три моє улюблене число. Gypsy's Hornpipe. Прикольно, прикольно. Це дуже цікаво теж послухати. І, можливо, використати теж е, у нашому е, ромському театрі. Якісь нюансики можна буде взяти. І, е, тому що ми співаємо аж одну британську ромську пісню, але це на сто відсотків більше, ніж було колись. Мабуть, у всіх театрах ромських, тому що ніхто до цього часу не співав в ромських театрах е, британ... пісню британських ромів. Так, добре, не будемо дуже сильно хвалитися. Давайте краще подивимось. Е, е, дуже крута теж штука.
Грінч. Дивитесь, дивіться. Якось Маргарита мені привезла з Кривого Рогу, наче з Кривого Рогу, да, теж вона там на секонді знайшла D V D Грінч. Але фішка в чому? В тому, що ну, той Грінч класний тим, що там якраз під о, обкладинку вони знайшли що? З, прям зелену коробку, да? От, от прям такого самого кольору, як сам Грінч. А, але тут інша історія. По-перше, бачите, супер обкладинка, рукавчик, а по-друге, сам Грінч повністю запакований, запаяний. Бачите? І це дуже круто насправді. Це дуже круто. Чому? Е, тому що, ну, коли у тебе з'являються експонати повністю запаковані, це дуже приємно. Отака історія. Можливо, ми зробимо, знаєте як? Можливо, <laughs> ми коли від, відкоркуємо цей диск, ми просто візьмемо той, ту коробку і все сюди просто перекинемо, е, цей диск туди. І сюди все запакуємо. І у нас буде повний, як то кажуть, фаршик, да? Зелененька упаковочка, суперобкладинка і новий диск. Але, можливо, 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 але це не ще не все. Поза минулої суботи ми надибали іще одну дуже круту штуку. Я ж кажу, що це було в секонді, в якому насправді був і Грінч, і оці аудіо, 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 хотів сказати касета, аудіокнига. І отака історія. Я розумію, що воно тут не в ідеальному стані, що воно трошки тут, можливо, щось тут поламане, недоламане, але Buzz Lightyear від VTech, така от приставка, да, така от консолька handle, навіть те, що тут сам е, цей, сам Joy, да, сам стік, він трошки той, той во, але все одно, е, е, ну, в цілому, вона просто сама по собі така важкенька, насправді вона важкенька. Прикольно, бачите, є кніпочки, я так розумію, щоб щось напи- написувати. Тут... О! У- увімкнулося.
Greetings, friend. I am Buzz Lightyear. Time for adventure.
При...
Choose an activity.
Прикольно. Choose an activity.
Alphabet order.
А, пазли.
Spanish Buzz.
Spanish Buzz? Може, не треба Spanish?
What's missing?
А, дивіться, what's missing? Тут...
Choose an activity. What's missing?
Ну.
H A T. Spanish Buzz. Hola, soy Buzz Lightyear.
Прикольно, чуєте?
Help find Buzz's manual to switch him out of Spanish mode.
Блін, це прикольно, реально.
You
А ну, вибираємо.
Kit.
There now.
Не, не знайшли? Ага, бачите тут. Прикольно, чуєте?
Hello, I am Buzz Lightyear. Excellent.
Бачите? Музика прикольна.
Help find Buzz's manual to switch him out of Spanish mode.
Класно все озвучено. А, а, я зрозумів. Він сказав, що типа допоможіть Базу вийти зі Spanish mode.
Use the cursor. Hello, I am Buzz Lightyear.
Ха-ха, прикольно.
Excellent.
Excellent. Клас.
Help find Buzz's manual to switch him out of Spanish.
Так.
Adios, aventurero.
Так, все. Adiós. Я вимкнув. Клас. Я одразу, мабуть, і дістану. Воно працює у нас на трьох е- пальчиках. Воно навіть тут, ну, трошки є е, це, е, як його. Воно зовсім трошки, зовсім небагато є. Е, це, як його, ну, самі розумієте. Зелененького тут осаду є від батареєчок. Окису, так? Отут є трошки, і он там є трошки. Треба буде почистити все це діло, щоб не було, як то кажуть, подальшої ерозії. Прикольно. Це офіційна штука від приставки е, компанії VTech, Disney, Pixar, Made in China. Тобто це вже е, виходить, що у нас що? Fabric in China, ну це зрозуміло, який це, цікаво, це рік. Прикольно, що тут дуже, бачите, є багато штук е, з цими, з, зі словами Words, Puzzles, Games, Alphabet. Ну і найпростіше те, що ви тільки що бачили, що я там допомагав Базлайтеру вийти із Spanish mode. Тут всі кнопки нормально натискаються, окрім однієї, оця трошки продавлена. Але вона все одно натискається. Можливо, воно так і має бути. Можливо, це якийсь резет. І знаєте, як резети дуже часто роблять трошки придавленими. А так, якщо я так от клац, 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 клац роблю, то я, ну, є усюди, навіть на цій задавленій кнопці, все одно є певний відгук. Так що така історія. Гуляйте секондами, якщо є можливість, якщо ви щось збираєте, будете знаходити цікавинки собі в колекцію, як знайшли ми. Тому що, до речі, цікаво, це було тут оригінальне чи вони замінювали? Воно наче звідси, але воно просто інакшого кольору, тому цікаво.
О. І, а вже ж, е, е, не дуже приємно, що поламаний стік, але дуже прикольно, що збереглася, по-перше, екранчик, не дивлячись на те, що він дуже коцаний, він працює. По-друге, там кнопочки, ті, що я перевіряв, працюють. А по-друге, прикольно, що сам цей скафандр, да, це скло, хай воно і пластикове скло, але все одно воно теж без тріщин. Тому, як то кажуть, трошки покоцаний, але усе ще живий і в такому робочому тонусі. Така історія. Якщо плюс одна консоль е, в колекцію завдяки секонд-хендам. Отож, дякую за перегляд. З вами я. Придумайте, як мене звати цього разу. І от ще раз покажу. От он, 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 оп. І музяка. Бачите? Головне тепер знайти м- для всього місце. Дякую за перегляд. Добраніч.